Ха, як це хотіли до суду? Здрастуйте, можна хліб? Не можна. Ай! Ай! Ти з ума зійшов, Стіфер! Стіфлер, прошу, будь ласка, судове засідання прийнято. Насправді, Стіфлера з десерту, шоколаду та інші футболки, які досягають 20 тисяч гривень, може не доглядати. Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня. Прошу всідати. Хоп. Слухається справа поза очами Стіфлера з шоколадними в глазурі десертами, які коштують 250 гривень, все довіряється шоколадним десертам. Які всі поза очами Стіфлера довіряється, що було. Стіфлер, будь ласка, проходьте, мене звуть Півгор. Дуже приємно. А як вас звати? Стіфлер. Дуже приємно. Я Півгор. Я суд. Я судове засідання, Півгор. А. Прошу, будь ласка, ось судовий зал. Так. Розкажіть, Стіфлер. Ми ж розповідав, як хотілося прийти до суду. Ну, як ви хотілося? До книгу, якій довіряється їсти яблуко. І отруївся яблуко. Але довгорічно, немечно все довірявся у меншості, менше довірятися за кожним поцілунком має. Але кожним моментом довірятися 20 тисяч. Я тобі готую вас найвеличний сюрприз. Сюрприз, яке я маю кожен моментом довірятись до 20 тисяч. 250 гривень. Я розповідався, яблуко з'їв і $250. $260,000. Желаю вам удачі, друже. До побачення. О, ай! Фадіама Падас, не тримайся з ним. Я про кожен хотів розказати.